Усіх вітаю з Різдвом Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. До втілення Бога Слова на землі повноцінного життя не було. І якщо воно було, то це був сурогат життя, виворіт, щось вивернуте догори сподом, фальсифікат життя, або, іншим словом, псевдожиття, так каже преподобний Іустин філософ. І дійсно, що це за життя, коли у ньому і над ним панує смерть, коли воно завершується смертю, яка завжди поряд з нами, а то і ховається постійно за нашою спиною. Тільки те життя варто назвати дійсно життям, яке не помирає, яке не завершується смертю, яке долає смерть і її прибічників, гріховні страсті, які дають їй силу. Чому і каже апостол, що жало смерті гріх, а відплата за гріх, да, відплата за праведність — вічне життя в Ісусі Христі. І ось це життя з великої літери, воно народилося саме в Боголюдині Ісусі Христі, який зійшов на землю, щоб спасти рід людський від самої жахливої, самої жорстокої і невилікованої хвороби, духовної хвороби, це гріха. І життя християнина — це є життя в світі і в світлі Божественної Троїці, причетності життєдавцю, спілкування з Богом, з Його животворящими, вічними, творчими енергіями і силами. І саме це спілкування з вічним, яким є Бог, і дарує людині життя вічне, тому що, користуючись логікою і законами, то ми приходимо до висновку, що справжнє життя — це життя вічне. От, і тому Господь проголошує радісну звістку. Він каже: «Я є істина і життя». І звернемо увагу, що ніхто з філософів чи таких, от, скажімо, засновників релігійних систем, ніде ми не зустрічаємо такого твердого вислову, як «Я є істина і життя». Якщо Він є істина, то це означає, що церква є теж істина, тому що по визначенню вона є тіло великого Бога, вона є духовна, вічна споруда. В свій час один із письменників і психологів, до речі, хороший його такий твір, да, це «Хроніка Нарнії», Клайв Льюїс, який приклад ставив православ'я, він завжди повторював, що церква Христова переживе теперішній всесвіт. І вона, і ми усі збережемо у вічності свою безсмертну і розумну сутність і будемо згадувати нинішні галактики як забуті казки, верніше, як старі казки. Дійсно, і ось звідси ми бачимо радісне і чудесне благовіствування апостола Павла, який проголошує: «Церква Бога живого, стовп і утвердження істини». І що характерно, що в свій час засновник західного протестантизму Мартин Лютер змушений був перед смертю своєю признатися своїм однодумцям, що ми без церкви ніщо, бідні, тобто по-народному босі і голі. І церква Христова живе саме Христом. Його боголюдські сили і енергії стали навіки її боголюдськими силами і енергіями. І все зцілюючи, преображаючи, оновлюючи, відроджуючи, спасаючи, обожнюючи, все-все стало її духовним змістом і стало її надвічним надбанням. І главою є саме Христос. І, тобто вічною главою церкви є не ніхто з людей, ні політики, ні навіть патріархи, ні ангели, а саме Боголюдина Ісус Христос. Він є глава церкви і Спаситель тіла, так свідчить Боже откровення через апостола Павла. Ось і ми бачимо, що інша сторона, ми бачимо, коли противагу цьому виступає філософія диявола, про якого каже Господь, що він є Отець неправди і від початку людиновбивця. Тобто ця його філософія полягає в тому, щоб не визнавати присутності Боголюдини у цьому світі, не визнавати його втілення в людську природу, щоб стверджувати і наполягати, що немає Бога в світі, що немає Бога в людині, що навіть немає Бога в Боголюдині, що немає нічого божественного, святого, вічного і безсмертного, що людина, вона повністю тлінна, уся смертна, що от вона прирівнюється до тварини, що людини можуть легко, спроможні легко і нею керувати спеціальні технології, той самий штучний інтелект, що людина взагалі це ніхто і ніщо, а в кращому випадку це механізм. І ось сам Боголюдина Ісус Христос, оце божевілля, цю неправду, цю абсурдність, це безглуздя, цю насмішку над людиною спростував, переміг і назавжди здолав своїм народженням, Різдвом у цей наш земний світ. От і ми не повинні дивуватися, тому що споконвічно, тобто постійно відбувається боротьба світла з темрявою, війна проти християнства і Христа. От, і піднімаються саме ті, хто думає, що у них і за ними сила і розум, що в ім'я розуму, прогресу, такого матеріального благополуччя можна знищити все те, що пов'язано з Боголюдиною в Вифлеємській печері. І ось серед темряви і злоби апостол Павел стане писати такі слова. Нас називають обманщиками, але ми вірні. Ми невідомі, але нас впізнають. Нас вважають померлими, але ось ми живі. Нас карають, але ж ми не вмираємо. Нас засмучують, але ж ми завжди радіємо. Ми бідні, але ж багатьох збагачуємо. Ми нічого не маємо, але ж усім, попри це усім, ми володіємо. І дійсно проходять роки і століття, коли самі талановиті, одаровані, благородні, доброзичливі люди землі, а більшість з них це були люди науки, мистецтва, культури, стали глибоко замислюватися над цим феноменом всесвітнього значення Боголюдини Христа. І то, що для них раніше здавалося дивним, незрозумілим, нераціональним, ось воно засяяло Незбагненним світлом в їх серцях. Христос народився, і славимо Його. І ми сьогодні теж вітаємо, вітаємо, щоб Богонемовля Христос послав свої благодатні дарунки нашим воїнам-захисникам, які оберігають наше життя, кладуть за нас своє життя. От, мені прийшлося побувати в лікарнях, і я бачив цих поранених хлопців, молодих зовсім хлопців. От, один дивишся, той без руки, той без ноги, то інші пошкодження, перебинтована голова, очі. Ну, взагалі це така картина дуже, дуже, дуже важка. Але мене здивувало те, що вони дуже мужньо тримаються. Ось, і вони дуже дружні і єдинодушні зі своїми побратимами. І коли їх стали записувати, щоб молитися за їх здравіє, то вони кажуть: «Ну як я можу назвати імена? У мене в роті там залишилося ще там 100 чоловік. От, і всі вони для мене рідні». Тобто, бачите, от як от часто біль, да, горе людей об'єднує. От, і ми просимо, щоб Господь дарував їм цю різдвяну радість, благословив їх своєю радістю, як каже цар пророк Давид, що Бог, да, силу людям своїм дасть, і Бог благословить людей своїх миром, і Господь допоможе здолати ворогів наших і захистити нас від тих, що повстають на нас. З Різдвом Христовим! Усім бажаю благодатних дарів цього великого торжества всесвітнього значення. От, і ще раз вітаю саме з Різдвом Христовим, не просто з Різдвом, ось я наголошуємо, Христовим, от, тому що зараз ми бачимо, витісняється саме головне, чи є Різдво. От запитати, чи є, десь було такий випадок, коли один поздоровляв на Заході чоловіка з Різдвом Христовим, і той каже: «А так, з Різдвом, а Христос тут до чого?» Я подивився таку жахливу картину, що в якомусь храмі чи костьолі виступає група, сатанинська група, яка з рогами, такими вже, ну, виразні такі роги, і одяг такий, і розмальовані їх обличчя страшно, одяг такий червоно-чорний, ось, і вони там, ну, нібито так, що щось, тобто таким от виступом, я вже взагалі, ми бачимо, що робиться в світі, коли погодилися на цю, що третю, да, стать, що вже, яка в Священному Письмі, де Господь, да, говорить, що Бог створив чоловіка і жінку, а третьої особи не може бути. От, і В Аргентині, де скульптура апостола Петра, німб і ключі, блискавка миттєво в саме цей день знесла, зірвала, да, німб зірвала з рук ключі. І є так, ну, це просто не фейк, а є сама скульптура, яка була на початку, яка вона після того, як вдарила ця блискавка. Тому ми повинні, да, шанувати цю істину, цю святиню, яку ми маємо, яку зберіг наш православний український народ. Стосовно календаря, я скажу вам так, дивіться, оцей календар юліанський має початок з древніх часів. Він зародився в Древньому Єгипті, і це була сама найдосконаліша астрономічна школа, де входило навіть знання астрономів Шумерії, які настільки були точні, що один із німецьких астрономів, який написав таку працю під назвою «Відкривачі неба», був шокований такими точними знаннями. Там знання Древнього Єгипту, Шумерії, Майя, які були такими спостерігачами неба. Ось, і з точністю вони знали довжину року, знали радіус земної кулі, все це, навіть знали про саму найвіддаленішу планету від сонячної системи Сонця, це Плутоній, який тільки був відкритий в 1930 році, а вони вже знали до Різдва Христового. І саме за цим календарем збувались, відбувалися біблійські, євангельські всі події: народження Христа, хрещення Христа. І 19-го, от, є навіть таке цікаве відео, де показано, що в день хрещення Іордан повертається назад, повертається на деякий час. І там показують, що це не якась одна мить чи там навіть хвилина. Дійсно, люди настільки вражені, там такий галас роздається. І бачимо, Йордан зупиняється 19 січня і течія повертає назад. І деякий час, я десь дивився, може, 3 хвилини тривало, далі не став продовжувати дивитися. Там видно, міняються кадри, міняються всі, тобто це не просто якось, ну, змонтовано щось штучно. Ні, ось він повертає назад, так як про це говорив пророк Давид, пророкував. От, і за цим календарем відбулося Воскресіння, і сходить благодатний вогонь. Ось, і це є той традиційний церковний календар, от, який можна назвати і свого роду іконою. От, тому що він освячений, цей календар, століттями. Григоріанський календар, я нічого проти не маю. Хто хоче, хай живе за цим, ну, святкує за цим календарем. І всіх я від душі вітаю зі святами за з григоріанським календарем, але ж він виник 15 століття при папі Григорії XIII, і був він створений орденом єзуїтів. Навіть вчений Коперник не підтримував ідеї цього календаря, тобто не був погоджений. Там є деякі неточності, що 400 років випадає три високосних роки, стають звичайними. Ось і багато іншого. І в кожному народі. Юліанський календар в собі поєднує три календарі. Це сонячний, місячний і зоряний. Наприклад, ісламський календар, він складається тільки з місячного, григоріанський тільки з сонячного, а всі решту він не охоплює. Ось, і ще раз поясню все це. І в кожному народі є, в ісламі є свій календар, у іудеїв є також свій календар старозавітній, і він навіть є державним календарем. В Китаї є свій традиційний календар, там дата, наприклад, на григоріанському стилі, і поряд паралельно йде дата на стилі, вже йде за календарем традиційним династій Китая. От так само в Японії все. Їх от і святкування вони свої звершують саме якраз по цьому такому вже традиційному, ну не скажемо церковному, а традиційному для них історичному календарі. От ще раз тут, от трошки я вніс світло, прояснення, дуже багато чого є все це. От, тому ми приєднуємося до поздоровлень християн, які живуть за григоріанським календарем. От, але ж мені, наприклад, кожен хай сам вирішує, все-таки ближче наш юліанський календар, який існував до такі цілі століття. От, і коли був відмінений цей так званий, як ми називаємо зараз, старий стиль, це було підписано Леніном і Чичериним в 1917 році. Чому вони так от зразу реформу календаря зробили? От оці більшовики. От, чому, я не розумію. Чому? А виявляється, що календар теж має таку, скажімо, харизматичну таку ознаку. Ось, і тому от ми бачимо, що календар і навіть церковнослов'янська мова була заборонена, щоб викладали в школах, що воно все має інший такий зміст, який для них був тоді, можна сказати, таким, ну, небажаним, от, небезпечним для їхніх окультних ідей. Всіх вас вітаю з Різдвом Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Великим, да, велетенським, навіть не називається це просто праздник. От колись був такий випадок, святитель Шанхайський, він навіть зробив зауваження. Священик став поздравляти людей з праздником, все нібито добре. А він вийшов, старенький цей архієпископ, так схилився і каже: «Простіть мене, простіть мене, простіть мене, з Різдвом Христовим, з Різдвом Христовим». Отак він поправив. Ну, він не бачить так делікатно, культурно він поправив. З Різдвом Христовим. Всім бажаю Божої благодаті. От, щоб Христос народився в наших серцях, в наших думках, в наших добрих справах. І Він народжується вічно, безкінечно. Його народженню немає меж і кінця. І зараз усі підходите, будете, да, цілувати хрест. Хочу поздоровити, особливо поздоровити тих, хто прийняв святе причастя з цією надзвичайною подією для вас. Хочу подякувати вам за ваші молитви, за вашу любов до Бога, до храму, ось, да, до цього великої цієї події Різдва Христового, щоб Господь вас збагатив усіх і всіх нас своєю благодаттю і дарував нам благословенний мир і благословенне майбутнє нам, нашим дітям і нашим онукам.